Дуже часто ми ходимо, розмовляємо, бігаємо чи танцюємо, причому безперестану нарікаючи на життя, і не замислюємося над тим, що в очах інших ми дуже щасливі люди. Ці інші – це інваліди, для яких часто елементарні життєві і побутові дії та функції є непосильною справою і нездійсненною мрією. Попри всі наші досягнення із знаком мінус, увага з боку держави та громадськості до інвалідів – одне з найкращих завоювань демократії. Вже кілька років поспіль в нашому місті відзначається Міжнародний день інвалідів. У Ковелі налічується три тисячі п'ятсот двадцять сім інвалідів різних категорій, серед яких триста шістнадцять дітей. Що може бути страшнішим, ніж народження у сім'ї дитини-інваліда? Тому і хворі діти, і їх батьки потребують особливої уваги та піклування. На жаль, наша зубожіла держава мало чим може суттєво їм допомогти. Але, на щастя, є люди, які хочуть подарувати обділеним долею дітям хвилини радості. третього грудня такими людьми виявилися представники міської влади, філія фірми «Улькер» у Ковелі, підприємство «МАХ», підприємство «Лора», крохмальний завод, благодійний фонд «Мальва» та працівники і вихованці Палацу учнівської молоді, де відбувся благодійний концерт. Перед концертом діти-інваліди або батьки тих дітей, що за станом здоров'я ніколи не залишають домівку, отримали набори солодощів, які до цієї дати подарувала їм фірма «Улькер» та іграшки від благодійного фонду «Мальва». Заступник голови міськвиконкому Сергій Шульган, завідуюча міським відділом освіти Надія Мизовець та представник фірми-спонсора «МАХ» Лариса Дячук наголошували про необхідність повсякденної турботи і уваги до цієї категорії хворих дітей, про важливість їх адаптації в соціальному середовищі і про те, що такі зустрічі та свята повинні бути не тільки у Міжнародний день інвалідів. Не менш ніж матеріальні прояви уваги потішив дітей та їх батьків цікавий концерт, який підготували вихованці Палацу учнівської молоді, танцювальний ансамбль «Барвінок», керівник Любов Різванюк та дитячий драматичний гурток «Петрушка», яким керує Руслана Чарнюк.
В подушках. Їхній тато любить спати у Оксанки на руках.
Что такой день отмечается у нас. Смотрю я телевизор, телевизор Украины, России, но такого подобного я не видел. Мне очень хорошо. У меня вот внук сидит возле меня. Я пришел тоже. Как говорится, я очень довольный и администрации, этой организации, телевидению нашему, что это хорошо отнеслись до этого. Ну, еще могу пожелать в дальнейшем, как говорится, продолжать такое. Для этих детей, я думаю, большей радости уже не может быть, как это. Спасибо большое и спонсорам, и также нашим администрации Ковеля, и также телевидению. Я вижу, вы с телевидения, да? Хорошо. Сережа, может, скажешь слово?
Подобався тобі концерт?
Да.
Люблю.
Ага.
Моя мама, мама.
У него мама умерла. Вот он, ну так он жалеет об этом. Вот месяц не прошел, и то остался в дедушке, бабушке.
Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам сьогоднішній захід?
Певно, що сподобався.
А чому?
Ну, рідко таке буває для наших дітей. Вони завжди більше вдома замкнуті. А сьогодні ми вийшли на люди, самі трошки розвеселилися, дітям нашим трошки веселіше.
Очень хороший, хороший концерт. Здесь так устроили хорошо. Очень хорошо, да.
Ви задоволені, ваша дитина. А тобі сподобався концерт?
Подобався.
А чому?
М, Бо тут е, ба- е, концерт і казочки.
А подарунком ти задоволений?
Задоволений.
Да, это все-таки для них выход, так сказать, в общество. И хорошо, конечно, им посмотреть. Ну, что они дома, кроме телевизора, видят? А так, живые концерты очень хорошо.
Спілкування.
Щоб тако даже частіше їх збирати, знаєте, щоб ставити їм такі концерти.